15 січня 2025 рік. Їдемо на пасіку. Сашко засинає. Куди ми їдемо, синок?
Ліс.
Не в ліс, їдемо до бджолок. Ой, де. Їдемо, подивимося, як наші бджоли зимують. Чи ще не замерзли. Зимова прогулянка. А ліси падає. Приїхали. Лазер.
Мам, тоді. Так.
Синок, що робиш?
Давай.
Ходи глянемо, що там, як зимують.
До Сашко, ходи.
Гляну, що зимують. Покажу, як у нас ситуація. Трошки розстала.
Ви.
Сніг чистиш? Подивись, щоб ручки не змерзли. Тут так лежить утеплення. І десь. Тут що тут у нас є? Так. Маємо таку картину, бджоли спереді. Тут мед, бачу, печатаний. Тут збоку заставна. Тут і вони сидять. Цю рамку можна вийняти. Але щоб не напускати їм холоду. Просто так. Зимова ревізія на огляд
Піпа. Піпа. Піпа.
по кормах.
Піпа.
Коника кличеш?
Так. Опа. Опа.
Ага. Тут же є розплід, клуб рихлий, меду багато. Накриваємо, накриваємо. Не вельми зручно, бо Бджолки, синок. Вітер зносить. А тут просто на подкришнику холстик. А рішотка що. Тобто ця сім'я вже маємо розплод. Ну, там не треба чистити, вона паде. Що це, бджілкам холодно чи ні?
От дай.
Ходи сюди до татка з цієї сторони сядеш.
Так куда
Дати тобі щіточку.
Да, таку.
Що у нас тут? Клінарч 10. Побачимо, як зимує карніка. Вже клуб пішов більш в задню сторону. Чи передню, не знаю.
Он сделки.
Да. Тут меду багато.
Мед.
Меду хватає.
Сделки.
Не стукай, синок, не можна. Не можна і стукати. Друзі, вже положив такий
Я.
фольгоізол.
Я нам не.
Вже я думаю, що якщо і будуть яка волога, то вже скоро розпліт, якщо десь от бджілка пропала бідолашна. Якщо і буде розпліт, то вже
Опа.
той фольга не зашкодить, не буде втикати тепло.
Я понял. Тут Сашка.
Карніка Зінгер. Зніме. Це відводки, які робив у липні. Непогані сім'ї. Тут запасні ще рамки з медом за заставною.
Трошки є конденсат на пленці, але я думаю, що так як передають ще мінус 10, то краще хай побуде та фольга, буде утеплення, щоб розплод не захолонув. Десь вже є розплод, десь ще може немає. Рамки витягувати не буду, трохи вітер.
Нічого собі.
Тут у нас оця сім'я з'їли знизу корм, доставив їм наставки. Повні наставки з медом були, 145 рамка. І вони отак піднялися. Тут ще є збоку. Воно вже дуже крепке тепло йде. Це бакфаст. Бакфаст вже розплод. Тепло повним ходом. Значить, їм фольга не зашкодить. Залазили. Синок, а де ти був?
Я кидаю коникові.
Коникові сніг кидав. Вони облетювалися. Трошки бачимо сліди, ще новий вулик навіть не спів покрасити. Не знаю. Був розпліт їх на старих рамках, я їх зовсім переселив на нові рамки. Синок, не кидай сніжок. От іди трошки назад. От я їм положив пакетик з кормом, вже з'їли. Я думаю, ще треба їм буде принести, положити дотацію, щоб їм хватило корму. Бджілок небагато, але шанси дозимувати, я думаю, їхні. Так, всім принести додатковий. Трошки тут кришник. О, надіюсь. Так. Вже тут. Бачите. Тут карніка. Корма позаді, був дах кормова.
Тоже з кришки. Так, тут що таке? Збоку. Я покажу, як тут корма далі є. Трошки-трошки багато конденсату. Можна так його назад стягнути, щоб трошки виходить конденсат. Тут що? Збоку так ось понизу. Клуб ще ззаді, ця сім'я. І як на диво, меду та ще до середини дійшли. Як сіли ззаді, так і то потрошки підходять. Що у нас, яка тут хто у нас сидить? Карніка скляна. Пахвост. Получається, що у нас тут? Ага, тут бджолок не видно на наставках. Зараз ми наші бджоли, да? Пішлися в лист, що? Значить. Тобто поставив наставку і зніме знизу. Вони як до такого і цього. Ще наставки повністю не перейшли. Тут у нас положив пакетик з медом. Бачу, з'їли. Можна буде ще положити. Ну, може, хватить меду. Ну, останній вже, мабуть, 15-й. Може, сімей. Ага. Було тепло тоді. Вони всі підходили наверх. А зараз назад зійшлися, може, розплод в нижньому корпусі. Отак вони. По наставки чепилися і отак сидять. Це тут уже карнік. Ну що ж, друзі, сталося небагато. Вже половина лютого пройшло, скоро весна. Якось так. Все, всім пока.
Сашко, дивись сюди.
Бабусь, мама! Сиська є, сиська.
<laughs> Да.
Сиська є.
Шишки.
Білочка найде і буде їсти. Бо ще маму забуду. Да.
Сідаю.
Все.
Не роби, помаленьку.
Втернувся ще чуть. Їдемо додому.
Не біжи. Пусти, пусти цей сніг. На, закидай. Хоть ближче. Жук як каже. Там так глибоко. Там, де не замерзло, ямка така. Поняв? Там
Давай, давай ще.
Все.
Опа, опа.
Така у нас прогулянка.
Давай.
Все, йдемо до коника. Коник зараз вже поїде, а ми встанемо. Що? Пошли, та коник втече.